Металевий дріт та ґрати. Тут, у Божковській виправній колонії номер 16, що на Полтавщині, відбувають своє покарання засуджені за злочини невеликої та середньої тяжкості. У 2021 році у рейтинг найкращих українських колоній Божковська посіла місце в десятці. Натомість у 2022 році працівники ДБР викрили численні факти катування, знущання та побиття ув'язнених у різних куточках України, зокрема і тут, у Божковській виправній колонії.
На зв'язку. Николай, сейчас подойди, надо же организовать офис нормально.
Андрюх, будем базарить? Андрюха, базарить будем? Андрюха.
Як зараз ставляться до ув'язнених у колонії та які взагалі умови перебування, ми дізнаємося просто зараз.
Зараз ми зайшли до дільниці карантину діагностики розподілу, де вновь прибувші засуджені, які прибувають до установи протягом 14 днів, перебувають в цих приміщеннях, які ви далі будете спостерігати.
Це для адаптації чи певне, так?
Так, точно, да, так. Тут з ними проводяться певні заходи, психологи починають працювати, соціальні працівники, щоб зрозуміти, як людина буде себе поводити в подальшому. Це кімната для зберігання особистих речей засуджених, тобто засуджений приїжджає до нас з особистими речами, які зберігаються в його власній валізі. Вона підписана там.
І потім їм видаються, коли вже вони відбули покарання.
Вони сюди прибувають.
Угу.
Згідно правил внутрішнього розпорядку, вони повинні носити одяг спеціального зразку. Тобто вони його одягають тут, свої речі здаються ті, що на загал зараз не потрібні на склад, інші там зубна щітка, там зубна паста, ну таке речі ті залишаються при них, але зберігаються тут.
Тут також є камера, так, можна спостерігати, бо є моменти, ну, в фільмах, як ми бачимо, як потім речі можуть пропасти, тут такого немає.
Звичайно, звичайно. Звичайно. Ну, ви ж бачите, що відрізняється трошки те, що показують в фільмах, і те, що є наяву. Тут ми спостерігаємо спортивний майданчик, де засуджені мають змогу у вихідний день зіграти в міні-футбол.
Це в спеціальні відведені години?
Години, звичайно.
А скільки надається?
В вихідний день поза робочий час надається можливість для проведення фізкультурно-спортивних заходів.
Угу.
Під час проведення цих заходів засуджені мають можливість зіграти або в турнір з міні-футболу, або далі пройдемо займатися на спортивних знаряддях.
Є далі у нас волейбольна площадка. Вон.
Тут я бачу ремонт, так, нещодавно зробили.
Ну, відносно, ну, підтримую в належному стані, щоб все ж мало вигляд.
Він в такому досить гарному стані. За засудженими тут спостерігають, так, поки вони.
Звичайно, звичайно. Під час проведення заходів співробітники знаходяться поруч з засудженими.
А скільки зазвичай співробітників отак, щоб спостерігали, потрібно?
Для проведення матчу, ну, один, дві, два співробітника.
Ну, десь так, поки.
Засуджені можуть пограти в шахмати, якщо не на подвір'ї, то тут подивитись якісь відеосюжети, подивитись телебачення. Вони тут отримують пресу, отримують книги за бажанням, хто які хоче.
А вони самі обирають матеріали, чи є якісь?
Вони замовляють, ну, тобто, якщо в бібліотеки принесуть книгу, то він, який жанр йому більш цікавий, відповідно до цього підбираються книжки, які потім видаються бібліотекарям.
А це у вихідні дні, чи так можна?
Бібліотекар працює постійно.
Тобто постійно можна читати?
Постійно, звичайно. Облаштований для того, щоб проводити заходи групові, тобто засуджені приходять сюди, тут їх зустрічає психолог. Це навіть в тому випадку, якщо я вам казав, що вони тільки приїхали, тобто і відразу з ними починають працювати психологи, щоб розуміти, що людина, що вона з собою привезла.
А людина може звернутися, якщо відчуває якісь негативне?
Звичайно, звичайно.
Тобто в будь-який момент вона...
Тільки вона звертається, відразу приходить психолог і намагається вирішити ці питання, які у людини наболіли. Тобто тут проводяться групові заходи. Якщо потрібно психологу поспілкуватися наодинці індивідуально, тому що є питання, які, ну, психолог не може на загал виносити. Тобто вони тоді заходять в ту кімнату, якщо потрібно, шторку цю можна пустити і поспілкуватися один на один.
Угу.
Відповідно, вони проходять тут первинне тестування засуджені, тобто проходять тести, психологи спілкуються з ними, розуміють, що як в подальшому можна з цією людиною працювати, які програми для неї будуть найбільш об'єктивними, для того, щоб розуміти, що далі з цим засудженим робити.
А якщо у людини виникає якась психологічна проблема, коли вона не тут перебуває в цьому корпусі, а вже засуджена,
А психологи працюють і там, і в установі. Да. Психологи працюють в кожному відділенні, працюють психологи. Ми далі будемо рухатись, дивитись в відділеннях. Ми побачимо, там також є кабінети психолога, де психологи працюють і групові заходи проводять, і індивідуальні.
Кожного дня я на місці, вони приходять зі своїми питаннями. Ми з ними і малюємо, і займаємося різними методиками.
це конфіденційно, так?
Конфіденційно все так.
Скажіть, будь ласка, які були найбільш такі складні випадки от з вашої практики? Чи помічали ви якісь суїцидальні там мотиви?
Ні, суїцидальних мотивів не було. Засуджених зараз хвилює, як у них вдома, тому що в країні війна, і вони за це дуже хвилюються.
Так, взагалі, Ми дуже далеко зараз відійшли від Радянського Союзу, тих ставлення, яке траплялось в той час. Зараз зовсім у нас, я хочу сказати, що взагалі у нас ще європейське ставлення зараз до засуджених. Можна сказати, від прийому пищи, їжі, значить, режиму содержання, все взагалі повністю змінилося. Як ти ставишся, як хочеш, щоб ставились до тебе, так ти розмовляєш з засудженими. То я вже на протязі скільки от працюю, от мов приклад скажу, то на ринок я йду, хватает у меня сумку засудженного, это, бывший, говорит: "Алексей Иванович, разрешите, я вам помогу сумку донести". Я говорю: "Да что ты, что я сам не донесу?" Я просто хочу сказать, что как ты работаешь с засудженными, как с людьми розмовляєш, так как тебе потом оно все прийде. То есть не агрессия, ну, дуже часто, я их всех не вспоминаю, очень, очень часто подходят, здороваются, благодарят, и бывает, ну, не было вот ни разу вот за всю свою жизнь, я еще ни разу не слышал, что кто-то подошел и сказал: "Ты такой-то, такой-то, такой-то". Везде все по-доброму, по-хорошему, ну, нету такого, что, знаете, там какой-то агрессии, там это. Ну, я хочу сказать, победит это все, это любовь, доброта, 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 любовь. И сейчас вот это ставлення до війни дуже сейчас засуджені, дуже хвилюються. Зараз же много тих, які з окупованої території знаходяться, не мають можливості спілкуватися зі своїми рідними, тому що там немає зв'язку. Понимаете, вот это тяжко.
Це несуществуюче животне, і також вони придумають їм ім'я.
Угу.
Це вони малюють, тобто як вони його бачать.
Це якась емоція там виражається, чи яке завдання, коли?
Це ми дивимося, як він намалює, як знаходиться взагалі цей персонаж, так, який вони намалювали, чи збоку, чи посередині, на чому він. В даному випадку ми бачимо тут і дорогу, і земля, і небо у них, тобто у них вони це бачать в таких відтінках, в кольорових. Якщо б це було просто посередині якийсь малюнок, то видно було, що людина замкнута, якісь у нього є проблеми, тут посміхається.
Угу.
Ну,
Угу. Тобто все ці деталі, вони.
да, деталі вони мають значення, кольори, деталі, як повернутий, все.
Угу.
По тулубу, широкий, вузький, тобто все це описується. Ми потім сідаємо і засудженому, і задаємо питання, він мені розповідає, і я йому трактую цю методику.
Ага. А ви звертались до психолога за цей час?
Честно, общался, было время. Когда вот приехал сюда, мне, ну, как вам сказать, оторвали от семьи, и вот мне не хватало, я как бы хотел поделиться вот таким. Я сказал, что подскажите мне, как лучше мне быть.
Мы так пообщались с ними.
Чи були колись бунти тут ув'язнених, як це у фільмах, наприклад, нам показують?
Ну, взагалі в Радянському Союзі тут були два бунта. Это, значить, ну, на той час я не працював, я взагалі з другої області, поэтому я про ці події вам розказати не можу.
Зараз тут не спостерігається такого, так?
Ну, ви ж бачили, ви спілкувалися, напруження в установі немає, нема таких, от, знаєте, як у фільмах показують, що все чорне, грязне, розмовляють, всі зли.
Не.
Ви ж бачите, співробітники все вам улыбаються, засуджені, у них негатива немає. Тобто, ну, взагалі нормальні условия содержання засуджених.
Честно, есть люди, вот, как сказать, как бы доверия большого нету, а вот общение таком, что в плане общения есть. Я скажу, что семейники есть, вы знаете, такие люди, что вот можно пообщаться, выйти, там, поделиться, там, по посылке зашло, можно пойти, там, посидеть с ними, чай попить, там, какое-то печенье покушать.
Всі передачі посилки потрапляють сюди.
Угу.
Сюди. Тут вони доглядаються. І потім через оце віконечко вони видаються, ми з тої сторони вже були. Видаються засудженим.
А як можна оглянути, наприклад, якщо щось хочуть принести разом там з крупою, чи є якісь перевірки, чи, ну, в принципі.
Ви маєте на увазі заборонені предмети? Ну, для цього ж тут і доглядають ці речі.
Ну, да. Угу.
Вони доглядають в присутності засудженого.
Засуджено, звичайно, да.
Ставиться на этот, не окремо від засудженого, відкривається вікошко, а тут
Ну, оце вікно, от сюди ставиться, з тієї сторони засуджений, з цієї сторони засуджений.
і при ньому производиться видача, перевірка.
І тут доглядається ця посилка або передача, і потім туди вона видається.
Сейчас на данном этапе у нас находится два відділення. Одно відділення под ремонтом, тоже это ремонтируется, чтобы в таких же умовах другие засуджені находились. А так они идентичны.
Угу.
Сейчас ви подивитесь. Значить, в установі знаходиться дежурна частина, чергова частина. Чергова частина, де знаходиться засуджений, черговий.
Бажаю здоров'я. На відділенні утримується 26 засуджених під час чергування пригод і подій.
Значить, ви дивитеся, значить, у чергового всі приміщення знаходяться відеокамера, де засуджені, значить, хранение вещей, кімнати, ліжка, окрім кімнати для умивання, для туалету.
Угу.
А так все знаходиться під відеонаглядом. Коридори. В ночний час грати закриваються і засуджені знаходяться під оглядом чергової. В денне время решетка відкрита і вони знаходяться в локальному участку.
Як зазвичай проходить ваш день?
День. Идем на працю, работаем, с работы приходим, как бы идем в развлечения, это идет у нас есть там игры, ну, сделаем там с бумаги, там, ну, свои, и как бы такое занимаемся. Там в футбол ходим в выходные дни гуляем, баскетбол гуляем.
А у котрій ви просинаєтесь?
Смотрите, в 6 утра у нас идет подъем, потом идет зарядка у нас, где-то в 6:15 начинается, плюс-минус. Ну, и все, и потом идем на завтрак. После завтрака на промзону, работаем на промзоне, обед, ну, ужин, как всегда, все по расписанию. Санчасть, 10 годин приходит к нам каждый день.
Ну, в зимовий період засуджені роздягаються, вішають свої одежу на тремпеля і далі проходять, миють руки, витирають, підходять до вікна видачі, отримують свої порції і сідають за свої столи.
Що зазвичай готують для засуджених?
Супи, борщі, каші, тюфтелі, котлети, м'ясо в биточках.
Різноманітне, да, харчування?
Да, різноманітне меню, да. Можна пройти ось меню сьогоднішнє, 21.08. Салат вітамінний, каша кукурудзяна з тушкованим соусом і борщ.
Зараз я спробую. Угу. Домашній такий хлібчик, давно такого не їла. Це порція на одну людину, так? Це борщик. Смачний борщ. Я навіть пообідаю краще, ніж <laughs> просто працювала. Це якась пшенична, да, каша? А, кукурудзяна, да? Так, котлетку зараз. Смачно. Досить така велика порція на людину, тобто вона точно не залишиться голодною. Досить різноманітна.
Це типове спальне приміщення, значить, як я казав, значить, 5 років тому було зроблено ремонт. Єдине, що здесь немає, значить, Немає так званого, значить, індивідуального простору.
Як отам в тому, да?
Ви подивитесь в другому відділенні, зараз в другому відділенні, там ремонт був зроблений рік тому, там уже індивідуальний простір є.
Угу.
Здесь поки що немає, але в процесі роботи ми зробимо, у кожного буде приміщення відділення.
А де зараз засуджені перебувають, що їх немає?
На праці. У нас приблизно 97% засуджених всі працюють, а другі, получается, 4% либо на лікарняному, либо по состоянию здоров'я не можуть працювати.
Майже всі. Ну, хтось там в кімнаті, да, відпочивають.
Так, і взагалі, ви ж бачили, всі зарабатують гроші. Також своїм працевлаштуванням, своєю роботою вони зарабатывают так называемое УДО, условно-досрочное освобождение. Оно бывает трьох типів. 81 стаття, 82 і 101. 81 – це умовно-досрочне звільнення. Значить, 82 – це колонія поселення, більш м'яке. І 101 – це дільниця соціальної реабілітації. Тобто знаходиться при установі знаходиться дільниця соцреабілітації, де люди працюють розконвоєні і працюють на території той організації, з якими заключили договор.
А які роботи можуть бути, от, які можуть працювати тут от, люди, які засуджені?
Ну, хто на що горазд, може робити різне, і швеєю, і сантехніком, і производити якісь роботи, які були заключені з яким-то підприємством. Ну, то есть всі.
І в мене вчора було УДО, ну, там не, ну, на апеляцію я подав, не пройшов. Ну, відбувати ще в мене рік і 11 місяців.
А це за що саме?
Сиджу я вже 2 роки і місяць.
А за що вас...
Насильство перша часть.
Наше бачення на засудженого, що він має право на увільнення досрочне це звільнення. А у суді, у прокурора он бачення друге. І він буває таке, що відмовляють. Он відмовляє. Як правило, засудження значит, у каждого засудженного ведется личная справа, и там, значит, ведется, сколько у него подяк, сколько скар, это сколько у него знаходиться стягнень. Допустим, там всі стягнення, як правило, получаются слідчим ізоляторі. Еще он ув'язнений, еще не думает, срока нету, а уже когда он получает срок, он уже тогда бачит, чем ближе к УДО, тем быстрее, ну, человек начинает думать, то ли он еще просидит 2 роки, то ли он выйдет по УДО. Ну, это неестественно. Які б умови тримання не було в установі, взагалі для человека это неестественно находиться в закрытом помещении. Человек должен быть вільний.
А так, як в зоопарке. Ну, может, условия тримання будуть великолепны, но це все равно, значить, чоловік знаходиться за ґратами.
Ну, у нас близько 200 найменувань продуктів. Сигарети, заморозку, морозиво, чай, каву. Ну, все, що перед вами.
Як часто приходять сюди?
Кожен день.
Кожен день.
<laughs> Кожен день. Часто. Є там вивішений графік і приводять, і вони отоварюються.
Який улюблений продукт?
У них морозиво.
Да. Морозиво? Я думаю, може, сигарети.
Ні, морозиво, батончики. Розраховуються вони, є карточки у них по терміналу. І є рахунки, як перекидають їм рідні гроші по списку, по рахунках, по чеках. Ну, в основному по карточці.
Нещодавно тут же ж була так перевірка. 29 липня там працівники ДБР викрили.
Ну, ці події сталися ще в далекому 2022 року, значить, під час російської агресії, до російської агресії це сталися події. Коли ці не, значить, події сталося відомо руководству управління та департаменту, негайно було замінено руководство установи, і взагалі ці події вже далеко в минулому. Тобто за вже, значить, понад вже більше півроку, полтора року тому вже замінено руководство. Я півтора року став на цю должность. І взагалі здесь повністю змінилося ставлення до засуджених.
Які є можливості для ув'язнених звернутися зі скаргами? Чи є такі можливості?
Всі, ви ж бачите, значить, можуть вони, значить, і по телефонному розмові, і в письмовому виді, і також написати на планшетах скаргу в будь-який орган, який вони пожелають. То ли ДБР, то ли прокуратура, то ли, значит, при президенте, при Верховной Раді правозахисники.
Кімната поліпшеного планування коштує на добу 449 гривень, а кімната, яка трошки простіше, та 225 гривень.
Вона відрізняється там ремонтом чи там.
Вона відрізняється тим, що в ній є.
Угу.
Тобто в кімнаті поліпшеного планування є окремо душова кабінка, санвузол, кухня, Кімната для відпочинку, тобто більш покращені умови.
Тут це спільна кухня для тих кімнат.
Для тих кімнат, які дешевше, будемо так казати.
Скільки максимально можна там перебувати?
До 3 діб.
До 3 діб, це раз у місяць чи в якому форматі?
Да. Тобто вони можуть раз в 2 місяці, да, раз в 2 місяці отримати довготривале побачення.
А раз два, так? Угу.
От. До 3 діб. Ну, хто може там одну добу, хто дві, хто три.
А розділяти можна якось в ці 2 місяці, чи це одне таке одна?
Ні, ну це одне, так.
Угу. Тобто хто як може? Чого найбільше не вистачає з того життя, яке було до цього?
Ну, зустрічі з рідними, з близькими, з сім'єю, а так тут все вистачає, тут нема такого. І магазин є, якщо щось купити, і передачі тут ідуть, все завчасно виходить тут. Нема такого, що щось там не додали, забрали. Все вчасно ціле приходить. Все тут є.
А чим ви плануєте зайнятися після того, як ви вже станете?
Я сам, честно, на свободе.
Да.
Смотрите, я сам на эскаваторе проработал 6 лет. И дальше планирую продолжать свою карьеру на эскаваторе.
А я будівництвом займався, і в мене є і далі ця робота, як я в місті Києві.
Як ви думаєте, чи здатна така колонія виправити людину, чи навпаки може стати гірше?
Здатно. Здатно, тут багато чого розумієш, є час подумати, приклад з когось взяти, там, почути і так далі. Звісно, є.